У Львові відкрили музей Квітки Цісик, американської співачки українського походження. Осередок пам'яті створили у школі номер п'ятдесят чотири, поблизу якої вулиця імені Квітки Цісик. А незабаром з'явиться ще й пам'ятник видатній співачці.
Чобітки Квітки Цісик. Як ви бачите, вони є з українського орнаменту. Ноти, які вона сама писала своєю рукою. На цих нотах є мелодія її дуже відомої пісні, яку вона виконувала «Ой, верше, мій верше».
А ще парфуми, якими користувалась Квітка, шкатулка, в якій зберігала прикраси та рукавички.
Які були нагороджені.
Експонатів небагато, але те, що родина співачки погодилась віддати для музею кілька особистих речей Квітки Цісик, це вже успіх, кажуть упорядники. З Нью-Йорка до Львова передали і родинні фотографії Цісиків.
Я вже говорила з керівництвом музею Соломії Крушельницької, вони готові співпрацювати, надавати методичну допомогу, як облікувати експонати, як їх зберігати, як опрацьовувати, як досліджувати взагалі таку методику музейництва для того, щоб в школі було легше.
Квітка Цісик – американська співачка українського походження, виконавиця українських романсів і єдина українка, яка отримала «Оскар» за саундтрек до голлівудського фільму. тринадцять років тому її життя забрав рак молочної залози.